Європа взялася до порятунку України. У Брюсселі триває саміт, де мають підписати політичну частину угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом. Туди полетів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Що дасть Україні цей документ? Євгенія Мотрич.
Це частина урядового кварталу у Брюсселі, який зараз посилено охороняють, оскільки сюди прибувають лідери 28 країн-членів Євросоюзу на свій черговий саміт. І одним з найактуальніших питань тут сьогодні і завтра буде питання українське. Вже завтра вранці прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підпише тут частину угоди про асоціацію.
Посол України в Європі розказує, що ж то за документ, навколо якого так багато галасу.
Каже, нове обличчя, нове лицо вже прем'єра. Він, звісно, Угода важить десь приблизно 5 кілограм, і основна частина без додатків є розміром десь висотою десь 15-20 сантиметрів.
Та навіть ця політична частина, підписи під якою ставитимуть тут у Брюсселі завтра, вагома не лише фізично.
Бо різні є політичні системи і Україна. Ця угода, політична частина для нас дуже цінна в тому плані, що в цій угоді, в цій частині ЄС, по суті, дає політичні гарантії суверенітету і територіальної цілісності української держави. По-друге, в цій частині ЄС також чітко виписує можливості допомоги.
Від політичної частини буде й економічна вигода, пояснює посол. Каже, ЄС робить безпрецедентний крок, без додаткових вимог пускає на свій ринок українські товари.
З моменту прийняття рішення з боку ЄС, ЄС буде починати в односторонньому порядку виконувати положення угоди в частині зони вільної торгівлі шляхом скасування мит для українських товарів.
На підписання документу вже приїхав український прем'єр-міністр. До журналістів поки не виходив. До кінця дня сьогодні має зустрітися з комісаром ЄС з питань розширення Штефаном Фюле.
Пересічні брюссельці знають про російську експансію в Криму майже все, оскільки перші шпальти на європейських газетах віддають саме темі України.
And
Крим просто відбирають. Думаю, Європа має допомогти українцям.
important questions relating to the
Тим часом руку допомоги Україні в Брюсселі також протягнули і в енергетичних питаннях. Урядники з Києва домовляються про дешевший газ за російський з Європи, аби підстрахуватися на випадок, якщо Росія підніме ціну.
Ми маємо досить серйозні ризики, про які говорив пан Еттінген, щодо різкого збільшення ціни на газ, який ми купуємо «Газпрому».
Єврокомісар з енергетичних питань обіцяє, що до кінця року українці зможуть купувати дешевший за російський газ Словаччини.
And in 2014, Ukraine is president.
Для технічного налаштування треба 6-7 місяців. Тут є фінансове, технічне, ну і, звичайно, політичне питання, але я дуже оптимістично налаштований.
And as a member of our community, they are part.
Євгенія Мотрич, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.